Є запит від аудиторії, це видно, і тема насправді дуже цікава. Хочу з вами також частково обговорити і, і далі вже рухатись. Про Залужного хочу запитати. От сьогодні видання сі ен ен вранці повідомляє про наступне. Залужний може стати більш зручною фігурою для Трампа при досягненні миру, аніж Зеленський. І там пишуть про те, що Кіт Келлог пропонує провести вибори після завершення гарячої фази війни. На вибори вони не просто натякають, вони вже прямо кажуть, що вибори потрібні Україні. І я хочу в зв'язку з цим у вас запитати, тим паче, що от такі е, скандали розгортаються довкола е, постаті пана Залужного в останній час зі Світлиною, там, з Ківаловим і так далі. Можливо, інформаційно збивають його. Хочу вас запитати про це. Але, е, значить, невже Залужного всерйоз розглядають як людину, умовно, після виборів, після Зеленського, яка може, яка буде здатна підписати мир, довгостроковий мир з Російською Федерацією? Ось таким запитанням до мене аудиторія звертається, я хочу вам його переадресувати.
Дивіться, а ніхто нічого підписувати з Росією не буде. Мова про те, що більш зручний в форматі не домовленості з Росією, а відновлення України і домовленості, які будуть виконуватись. Тому що коли домовлялися з Залужним наші партнери а з Пентагону, або з Бундесверу, або з НАТО, він це виконував. Коли домовлялися про щось з Зеленським, ну всі ж знають, як закінчуються ці домовленості. Тому тут про інше, тут не про зручність у домовленостях з Росією, тут про питання в тому, що Україна тоді зможе вибудувати систему захисту не лише для себе, а й для Європи. Трамп дуже хоче прибрати американських солдат з Європи і сказати, бачите, сто тисяч американців було, залишається двадцять. Ми економимо сотні мільйонів доларів, а може й мільярдів. Тому, бачите, і тут я зробив гарний діл. Але для цього, щоб забрати цих солдатів, треба, щоб хтось виконав цю функцію. І от він бачить, що цю функцію може виконати Україна, як країна, яка буде стримувати навіть можливості для Росії нападу не лише на Україну, а на і країни Європи. А тут цікава ситуація. Я говорив з деякими чиновниками з Асамблеї НАТО, і вони кажуть цікаві речі. Дивіться, ну окей, наприклад, заморозка. Далі ми починаємо вкладати гроші в Україну, ми знаємо, що буде. Зеленський показав себе як поганий адміністратор. Він не може нормально керувати. Саме тому вони всі розуміють, що повинна відбутися зміна влади. А ще вони бачать, що Зеленський сконцентрований на утриманні влади, а не на інтересах держави. І це теж ні для кого не є таємницею. Концентрація влади в одних руках, намагання переслідувати опозицію і журналістів-розслідувачів, створення фейкових справ по генералам, створення всіх умов для того, щоб фактично розколювалося суспільство, тому що об'єднане суспільство лякає Зеленського, лякає справді. Ну і багато чого ще. Взяття під контроль людьми Януковича правоохоронної системи, це про Татарова, ганьба з судовою системою. Ви ж розумієте, що після війни в цю судову систему, яка зараз, не вірять на Заході, в Україні. І більше того, інвестицій ніяких не буде. Ну от уявіть собі, пане Юрію, що ви людина, яка має там десять, двадцять, п'ятдесят, сто мільярдів доларів, на Заході вистачає грошей, які вони думають, куди вкладати. Грошей забагато. От. І вони кажуть, а, дивіться, продажні суди, де по рішенню там якогось, неважливо, олігарха можна вирішити всі питання, і ми будемо втрачати свої гроші. Ви будете вкладати в суди, в, в, ні, ви будете вкладати в країну, де суди продають рішення і де очільник Верховного суду був спійманий на хабарі майже в три мільйони за те, що прийняв законне рішення. Тобто, якщо б він не взяв хабар, він прийняв би незаконне рішення, що так розуміти. Ви, як інвестор, гроші сюди вкладете?
Ну, зрозуміло, пане Бориславе, риторичне запитання.
О, і вони розуміють, що ця система влаштовує Зеленського. Вони розуміють все це і не хочуть вкладати сюди, сюди гроші. Тому треба змінювати систему. І вони дуже хочуть, щоб Україна змінювалася як Польща, яка змінилася, як Естонія, яка змінилася, ну хоч би як Румунія, яка теж змінилася, хоча там теж рівень корупції, теж є багато питань. Тому а для американців і для європейців Залужний – це сподівання на те, що ситуація в Україні може змінитися. Не більше, не менше. І жоден з них не вірить, що про щось буде щось підписано з Путіним. Вони дуже прагматичні. Зручніше після війни Україну перетворити в країну-фортецю і розбудовувати її, як розбудували Ізраїль, який є країною-фортецею, і який, вибачте, коли там щось тридцять сім чи тридцять дев'ять тисяч доларів В В П на душу населення. Розумієте? А в Україні скільки? Зараз треба, до речі, подивитися, що думаю, що менше вже декілька тисяч, менше, значно менше. І це говорить тільки про одне, що при Зеленському, як я вже казав раніше, і це не моя цитата, це цитата європейських чиновників, Україна не буде ані в Євросоюзі, ані в НАТО. А от якщо не буде Зеленського і його камарільї, якщо буде змінена система, якщо буде кардинально вичищена система для того, щоб європейці і американці повірили в Україну, тоді справді щось зміниться. До речі, коли Трамп каже, що він хоче доступ до копалень, це ж не можливість просто там зайти в територію, завозити, що хочеш, видобувати, вивозити. Це робота по законах країни. А Трамп не ідіот, він колись вже заходив в Україну, зіткнувся з українськими судами, і його компанії вийшли з України. Все, щоб ви розуміли. Тому він розуміє, що треба, щоб хтось відновив верховенство права в Україні. І тому він розуміє, Зеленський це не зробить. От в чому зручність. Тому що з цивілізованими, порядними, адекватними, тримаючими своє слово, легше робити, ну, якийсь діл. Все інше можна забути. А Зеленський, Зеленський вже довів, що він не виконує свої обіцянки, він довів, що він схиблений вже на владі. До речі, дуже цікава історія, коли людина, яка прийшла взагалі з шоу-бізу і ніколи не була політикою, поїхала на владі і захотіла перетворитися на отакого, на кшталт щось Лукашенка або але українського розливу. Ні, такого не буде. Тому це питання тільки навколо одного. Е, питання майбутнього розвитку країни. І ще, ані Зеленський, ані Залужний, ані будь-хто інший з майбутніх очільників України не підпише відмову від територій, нічого не підпише з Росією. Ми повинні розуміти, підписувати це будуть угоди, скоріш за все, на рівні Сирський Герасимов. Ну, це для розуміння. Так завжди відбувається. До речі, так було і між, між Кореями, а вони нічого не підписували, просто там умови з обох сторін підписували, озвучували саме військові. А, так було в Чечні, так було в інших містах. Тому не дивуйтесь. А, це перше. Друге, це буде умови про заморозку, скоріш за все. І це підпишуть, ще раз, це доля Сирського, його, чому його і тримають досі, через весь негатив, який на нього сформували, і він законно зібрав, але саме тому. А далі, далі зовсім інше буде. І не буде нічого підписувати Путін теж, тому що він розуміє, що м, такі підписання – це приводи до притягання його, до речі, до Гааги. А Україна не може ніколи відмовитись від своїх територій. Тому це буде конфлікт заморожений, поки Путін буде при владі, і поки в Росії буде ФСБшна структура контролювати а, владу, а Україна не зможе разом з іншим світом фактично розвалити Росію. Як тільки вони розваляться, території повернуться.
Друзі, понад три триста у нас онлайн. Спасибі вам за це. Перше. Друге, давайте не зупинятися на цьому. Підписуйтесь, лайкайте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Я дуже дякую з паном Бориславом вам за те, що ви активні сьогодні з самого рання в чаті. Спасибі. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Бачимо, що географія абсолютно різна і поза межами нашої країни. Тому дякуємо вам за це і не забувайте про запитання до пана Борислава. Я, як обіцяв,
До речі, пане Юрію, вибачте, хочу звернутися до своїх глядачів. Дякую, що п'ятдесят відсотків пригадали, що є лайки, вподобайки або файники. Ви їх поставили, дякую, але інше п'ятдесят відсотків. Я не хочу вірити, що це все робітники Офісу президента, які при, які примусово от просто посадили дивитися цей ефір, щоб вони дивилися, які Береза погані речі каже про Офіс президента і чому він розповідає правду. Тому я сподіваюся, що зараз ви поставите цю вподобайку. Це потрібно каналу, і я дякую, що ви активні, а не пасивні. Ви не тільки отримуєте інформацію, ви ще й допомагаєте каналу. І не забувайте підписуватись і коментувати. До речі, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Поширте відео, це теж дуже важливо. Поширення відео допомагають розповсюдженню інформації і просвітницькій діяльності. Дякую, що ви не байдужі, а активні.